Тапулі перший сорт 20 кг за дуже класною ціною, всього-навсього за 2500 замість 4200. Це дуже класна акція зараз діє, тому на літо, думаю, класно поспішити. Ось такесенькі. Так, у нас є тут дві пари одинакових. В'єтнамочки з квіточками. Наступні такі чорні на резиночках. В'єтнамочки. На резиночках. Зараз вам покажу, як вони гарно все тягнеться, ніжка не буде спадати, не сховзати, взагалі супер. Наступні голубесенькі, також з резиночками, з такими прикольними штучками там. Так, такі тапулі з двома такими закльопочками. Зарівські тапулі. Погляньте, які вони шикарні. І ще одні тапулі з такими перекрутами на ніжці. Так, з такими блискітками. Всі блискітки на місці. Отак гарно на ніжку буде собі переплітатись, дуже круто буде виглядати. Далі, от у нас повторочки такі у нас вже були схожі. Далі, малесенькі. Ой, глянь, такі класні. Отак на ніжку, тут собі резиночка їх тримає, взагалі супер. Далі, просто голубенькі в'єтнамочки. Кроксики. В'єтнамочки. Тапулі червоні такі. З пальмами і листочками. Так, тут у нас пари. Зараз ми познаходимо. Так, ось такі круті з блискітками. Тут позаду також у нас така тримачка для п'яточки. М'якесенька, дуже м'якесенька підошва. Тут на два на ніжку, отак переплітається красиво, дуже красивезні. Далі тапулі від Puma. Такі коричневі в'єтнамочки з золотистим відтіночком. Красивезні золотистим. Такі тут цікава на ніжку в'єтнамочки. Далі. Тапулі беж. Такі тапулечки на ніжечку. Дальше.
Червоні, ось такі в'єтнамочки дуже красиві, і собівартість всього тут 50, біля 50 гривень за одну пару, тому це дуже вигідна пропозиція. Для того, щоб їх і продавати своїм клієнтам, і, можливо, навіть декілька пар залишити собі. Погляньте, які крутезні. І їх тут дуже багато різних. О, це прям шкіряні, погляньте, які крутезні. Дуже шкіра м'якесенька. Прям дуже круті. Так, кроксики. Рожевенькі. Наступні. Так, полі будуть чоловічі. Спочатку покажу вам ось такі простенькі чорні. Далі дуже красиві ось такі ж джинси і червоні полосочки по бокам. Ой, це дуже симпатична пара. Погляньте, Primark. Це ніби ляна. В'єтнамочки з бантичками. Так, Колумбія, в'єтнамочки ось такі також присутні. Так, ось така красивезна пара. Chosen, не знаю. Так, зараз ми знаходимо ще класні пари. Там-там-там-там. Так. А ось є. Погляньте, ось такі в'єтнамочки. Знайшла. Не знайшла. Біленькі в'єтнамочки. Ну, а для того, щоб замовити такий лотик, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.